Мега страшні Майнкрафт моди, через які по ножкам потече щось тепленьке. Перший мод додасть до вашого світу ось такого позитивного бро з надзвичайно приємною посмішкою. Цей чувачок з порядочним манікюром буде з'являтися тільки вночі, і як тільки ви на нього глянете, він гляне на вас, усміхнеться і покаже на вас пальчиком, після чого відкусить вам сра. Коротше, да, моб не з самих приємних, бо на старті свого полювання він до вас телепортнеться, а потім не відстане, поки ви не будете мертві. Від цього братанчика, звісно, можна відбитися, після чого він зникне. Але цегляний будинок, який відклався у вас в трусах, вже не діти нікуди. А ще в вашому Майнкрафт світі тепер буде ось така будівля із зараженим жителем всередині. Цей мод принесе вам цілий міні-сюжет про це от чудо. Після того, як він завершить свій монолог, з нього вилізе якась непонятна хрінь, і він почне вас лупашити до смерті. Назва цього моду Аполіон. Другий мод додасть у ваш світ Херобріна. Да-да-да, того самого легендарного білоокого Стіва, легенди про якого ходять останні п'ятнадцять років. Цей чувак завжди буде поруч, спостерігаючи за вами. Ну, чисто, щоб ви не відчували себе самотнім. Без різниці, чи ви вдома, чи в печері, з ним тепер прийдеться завжди озиратися, тому що його хобі — це тупо на вас накидуватися і лякати до усрать. А ще не дивуйтеся, якщо двері почнуть самі по собі відкриватись. Це справа рук Херобріна. І назва цього